Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно з'явилася інформація, що гравець може покинути «Динамо». Чи справді це станеться? Легенда клубу вирішила прокоментувати це питання, викликавши дискусію в інтернеті. Ми розкриємо всі подробиці, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Екс-форвард «Динамо», а нині головний тренер Пахтакора Максим Шацьких заявив, що нападнику Владиславу Супрязу варто задуматися про пошук нової команди. Йому потрібна зміна середовища, можливо, навіть зміна країни. Пара потребує перезавантаження, тому що, з того, що я бачу, немає прогресу, його просто немає. Так, у нього є якості, але він мав, я не бачу, щоб він прогресував, але за той час, який він має, я не бачу цього. У поточному сезоні Супряга провів за «Динамо» 8 матчів у всіх турнірах, віддавши 2 гольові передачі. Раніше повідомлялося, що «Динамо» не зацікавлене в продажу Супряги в Дніпро-1. А ти, шанувальник, що ти думаєш? Чи варто Супрязі залишати «Динамо», чи ви вірите, що він ще може проявити свій талант? Поділіться своєю думкою в коментарях. Я прощаюся тут, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.